Субота, як завжди, це пікове навантаження в Agent Car Security. Давайте подивимося, чим ми займаємося. Сьогодні у нас Ford Focus на дореалізації функції автозапуск. Уже дуже давно встановлювали сюди сигналізацію, але зараз власник ще вирішив реалізувати автозапуск. Тому реалізуємо, реалізуємо на системі, яка вже тут встановлена. Далі Qashqai у нас теж на охоронну систему, теж з автозапуском. Теж вже все працює, все підтягнулося. Зараз будемо все перевіряти і реалізовувати. Mazda C X сім, дві тисячі восьмий рік, потужний автомобіль, встановлюємо сюди сучасну магнітолу від Teyes. Вже все встановили, все перевірили, потрібно дещо поправити по рамці і можна видавати автомобіль. Camry сорок, окремо буде по ній відео, трішки прилетів хрущ в скло на швидкості триста. І зараз ми замінюємо скло, поліруємо фари, клеїмо плівкою і віддаємо власнику. Кому потрібно захистити або покращити автомобіль, звертайтесь в компанію Agent Car Security.